Ходімо на побачення зі мною. Завтра ввечері. я працюю. Тоді післязавтра. Останній шанс. Оплати мій сніданок, наче побачення. Годі упадати за Олівією. Визнаю друзі, френдзона, нічого більше. Он дівчина сама. Її про динамова. Іди познайомся. Хай Олівія бачить, що інша на тебе запала. <реку> Цей чоловік тебе турбує? Ні, ні, ані трохи. бо його розшукують у багатьох штатах за дрочку на людях. Вона жартує. Так, жартує. Вона буде не проти. Сексу в трьох. Ви хочете, щоб я дивилась. А як же проти заплідні? Напевно, забула. Їх треба приймати кожен день. Дженні! є розмова конори. Аж двоє залетіли. Тисячі років усі безпечно виймали, і хтось нарешті попався. Ми розберемося. Рі... так? Тобто я і ти і ще одна вагітна від тебе, ні я пас. Я намагаюся вчинити, як буде правильно. Чого б це не коштувало? На біса тобі найплодовитіше у світі сперма. Це так цікаво. О, яка красуня. Вона ще хоче отрьох. Це мати моєї дитини огидний спочинцю. Привіт! А, як ти? Ти що, не можеш без третього? <різь> ви із Дженні хоч не разом. Ви точно не будете. Я сказала батькам, що ти мій хлопець. <різь> ми такого не чекали, правда? Ж? Вашої дитини ми теж не чекали. <різь> Я постійно хочу бути з тобою знову. Я знаю, що сама усе ускладнює. <різь> Хлюпнула у каву віскі. Ти так завзято почалась сьорбати, а раптом це не жарт. Я знаю, через Дженні у нас усе складно. Вагітність – це і так важко, а ти хочеш ворогувати. Я все це робив з думкою про тебе, про маля і про наше майбутнє. Ти привів її до мого гінеколога? А де я іншого знайду? Ну, погугли. Вибачте, ви щось забули, окрім призика. Ой, Я не можу кохатися В ТРЬОХ у кіно з 4 вересня.